Втрата закордонного паспорта або закінчення його терміну дії за кордоном може стати справжньою проблемою для українців, які бажають повернутися додому. Проте є просте рішення отримання посвідчення особи на повернення. Як його оформити та які кроки потрібно зробити для цього, розповідаємо в нашому репортажі. У випадку втрати паспорта або закінчення терміну його дії, українці можуть звернутися до консульства для оформлення посвідчення особи на повернення. Цей документ дозволяє громадянам України легально перетнути кордон та повернутися додому. Для отримання посвідчення особи на повернення необхідно подати до консульства заяву анкету, надати документ, який підтверджує втрату паспорта, наприклад, довідку від місцевих органів, що зафіксували цей випадок, сплатити консульський збір та пред'явити квитанцію про оплату. Процес видачі цього документа зазвичай триває до одного робочого дня, однак може займати до п'яти днів залежно від обставин. Після видачі посвідчення діятиме протягом тридцяти днів, надаючи достатньо часу, щоб організувати повернення додому. Важливо пам'ятати, що оформлення посвідчення – це тимчасовий захід. Повернувшись в Україну, необхідно буде відновити закордонний паспорт для подальших подорожей за кордон. Тож, якщо ви або ваші знайомі опинилися за кордоном без паспорта, не варто панікувати. Посвідчення особи на повернення – швидкий і надійний спосіб повернутися додому.